Привіт. З вами Володя. Враховуючи те, що скоро наближається таке цікаве свято, як День Святого Валентина, я трошки сьогодні поговорю з вами про е, такі тему досить е, цікаву таку, е, трошки, яка має відношення і до еротики, до закоханості. Е, це тема про афродизіаки, про якісь еротичні стимулятори. От. Ну, по-перше, що це таке, чим його їдять? Ну, е, один з основних інстинктів людини е, називається інстинкт е, ну, продовження роду. І е, в нас е, в носі є закладено два рецептори, які е, діють на запахи, на два різних типи запахів. Е, перший тип запахів – це звичайні запахи, які ми зустрічаємо там е, в житті. А другий, там є така частинка, яка е, реагує тільки на запахи, які називаються феромони. Що таке феромони? Значить, феромони – це такі запахи індивідуально кожної людини. Це запах без запаху, він нічим не пахне. Але це такі молекули, коли ми вловлюємо їх, тобто це такі речі, які викликають бажання, запах без запаху, який викликає в протилежної статі бажання і потяг. Для чого це зроблено? Це зроблено природою для того, щоб ми могли чітко розуміти для продовження свого потомства, від якого партнера у нас буде найкраще потомство. Ну, такий от наведу простий приклад. От гуляє, наприклад, собачка, да? От, прибігає там куча кандидатів, і собачка як на них дивиться, як вона вибирає? Вона не дивиться, в кого там хвіст там найбільше закручений, да, там, чи вуха круче стоять. Вона по запаху определяє. От вона від того почула ті феромони, тобто їй в мозгах хоп, класно, що іменно від цього, значить, партнера в мене буде саме краще потомство. І вона всім остальним каже: до побачення, а от ти останься. І іменно з тою собачкою, значить, проходить цей брачний період. От. Тому дуже важливо і саме тут оці нюхові рецептори для вибору ну, от, партнера по життю, наприклад, там, по коханню. І дивіться, чого в нас зараз так багато таких сімей, які от такі нестабільні, які розпадаються. Дуже просто. <clears throat> Нема тої індивідуальності. Ну, грубо говоря, зараз всі дівчатки, вони пахнуть чим? Ну, є в нас декілька таких косметичних фірм дешевеньких, в яких є агресивна реклама, багато каталогів дешевих, да? Там нічого натурального нема, там є, ну, навпаки, такі синтетичні продукти. А синтетичні продукти, вони не то, що е, ну, не мають своїх власних е, феромонів, а вони ще й вбивають ті феромони, які вони перебивають запах е, феромонів власного тіла. І виходить, наприклад, що хлопець молоденький, він не може просто відчути е, на такому от рівні ментальному, яка дівчина йому найкраще підходить. І мужчинам приходиться, наприклад, робити вибір який. Там в кого там більші груди, в кого довші ноги, в кого там зачіска гарніша і так далі. І що виходить, коли вибір зроблений саме так, е, то, а, тобто тільки на основі якихось зовнішніх даних, а зовнішність — це така штучка, яка може часом мінятись. Да? От, наприклад, до двадцяти п'яти років, до двадцяти п'яти років дуже багато гарних дівчат, після двадцяти п'яти років кількість гарних дівчат різко падає. Чому? От, наприклад, породила, да, поправилась на десять кілограм, і вже зовнішність зовсім не та. Получається, що якщо мужчина зробив свій вибір іменно на зовнішності, от, то цього вже його не тримає. І якщо там не було враховано іменно по запаху, та, по тих, на уровні головного мозку вибір був зроблений, то таку пару нічого більше не тримає, і вони просто розходяться. От. То того мій такий вам, ну, шуточний такий порада по вибору партнера: треба його взяти в ванну, вимити добре, обнюхати всього, і ви получите ту інформацію іменно прямо в мозок, яку ви маєте отримати, чи він вам підходить, чи він вам не підходить. От. Ну, це така невеличка, як скажімо так, прелюдія. А тепер, е, чим е, я до цього хочу зв'язати, звісно, з вівасаном. І в нас є е, дуже гарні помічники. У нас є ефірні масла, які називаються афродизіаками. Тобто ефірні масла, які посилюють іменно такі от бажання сексуального плану. Тут у нас є три таких дуже мощних масла. Це масло пачулі, іланг-іланг і жасмін. От, значить, як вони діють? Дивіться, що роблять натуральні ефірні масла афродизіаки. Коли ви користуєтесь цими маслами, <clears throat> вони просто-напросто збільшують кількість виділення ваших власних феромонів. Вони дуже активують вашу ендокринну систему, і кількість феромонів, які ви виділяєте в дану хвилину, дуже збільшується. Наприклад, от зараз ми сидимо всі, да, ми там виділяємо там десять-п'ятнадцять молекул феромонів, наприклад, там, в секунду. Да? А якщо ви намажетесь ефірним маслом, то ви будете виділяти не десять-п'ятнадцять, ви будете виділяти там тисячі, сотні, там, тих мільйони феромонів в хвилину. І виходить, вас зможе, ну, грубо говоря, так занюхати набагато більша кількість, ну, потенційних партнерів, яких ви будете приваблювати на такому от підсвідомому рівні. От. І, наприклад, от якщо ми візьмемо, у нас є таке масло, наприклад, пачулі. Дуже таке класне масло, цікавеньке. От бачите. Е, ну, чим воно цікаве? Е, пачулі, ну, тим, що воно само, само являється, само собою являється афродизіаком сильним, воно ще має дуже багато інших показів, але от нас сьогодні цікавить іменно така його ділянка. <clears throat> Дуже цікавий запах пачулі. Багатьом подобається, декому менше подобається, але, в принципі, коли його про нього, до нього принюхатись хорошо, починає подобатись всім. Це таке масло, яке дуже таке сильно таке, таке умиротворяє. Це масло таке міра. От колись були такі люди хіппі, да? От вони були граждані міра. І вони дуже любили цей запах, це запах хіппі. Тобто це запах такий, з яким ви не будете нікуди спішити, ви будете спокійні. Це такий, от якщо ви будете займатися коханням, наприклад, і поставити аромалампу з маслом пачулі, от, то це буде такий спокійний, такий тривалий, довгий процес. Але е, Ви не, не однотипний. Зміни будуть по-любому. Чого? Того, що масло пачулі в собі має три запахи. Тобто є молекули різних атомних мас, і виходить, спочатку, коли ви ставите аромалампу, виділяються одні молекули, це у вас одні асоціації, скажімо так, одна поза. Да? Потім, е, виходить, другі молекули другої атомної маси, зовсім другі асоціації в мозку, зовсім вже по-другому. І так третя, тобто це буде все одно так разнообразно, красиво, але так тихо, мирно і спокійно. Да? Це пачулі. От. Друге в нас таке масло є, дуже мощне, називається масло іланг-іланг. От. О, тут же трошки не то. Масло іланг-іланга, це вже, я вважаю, ну, таке масло такої страсті, такої, що от, ух, там нема часу рознімати одежу, там треба одежу порвати на часті, да? І це таке страсне, таке дуже таке сильне масло, воно дуже гарно пахне. Це запах французьких духів. От, е, воно, ну, подобається фактично всім. Самі дорогі косметичні, кстати, такі от, е, марки е, косметики, вони додають от масло іланг-іланга в мікродозах в свої духи, якраз з целью от еротичної стимуляції, з целью афродизіаків. От. І ще у нас одне таке масло, яке називається жасмін. Отак, жасмін. Це один з самих сильних еротичних стимуляторів, які є в світі. Е, ну тут не можна сказати, як, що, як буде. Тут можна сказати тільки одне. Якщо ви намажете жасміном, там активні точечки промажете, то ви стільки будете феромонів виділяти, що, що кандидатів просто буде мільйон. Вам треба, треба буде просто зробити вибір. І вони всі не будуть розуміти, чого їх до вас так тягне, от, але їх будуть тягнути, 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 тягнути. Вам просто лише зробити вибір і все. Ну, опять же, на основі чого? На основі запаху. Тому е, це такі от дуже хороші вещі, якими можна і е, знайти, скажімо, потрібну людину, яка для життя, але це і хороші вещі і не тільки для того, а ще й для того, щоб поживити якісь, скажімо так, відносини чи чувства, які трошки загасли. От, наприклад, у нас був такий цікавий випадок. Це молода сімейна пара, от, е, ну, але чоловік такий, менеджер якогось там середнього звена, чи хто. Ну, тобто він зранку уходив, ввечері приходив замучений, падав в ліжко і спав, і, ну, і, грубо говоря, молода пара, а от е, таке от статеве життя дуже хотіло би мати краще, були, бути би кращим хотілося. І, ну, порадили там е, їй використовувати масло іланг-іланг. Ну, і та дівчинка, яка порадила, е, каже, що дзвонить ввечері та подружка їй, каже, все, твоє масло іланг-іланга фуфло, прийшов, завалився спати і спить. І я от, а я сижу і плачу в подушку, і дура, реву, намазалася іланг-ілангом. От, ну, ми думаю, ну, ну, не, не панацея, може не вийшло там з першого разу. Ну, факт того, що зранку тій дівчинці приходить смс від тої молодої подружньої пари, вона пише: забираю свої слова назад. Що це значить? Ну, просто був уставший, справді, да? Але на ранок все-таки, дивіться, що відбувається. Коли, наприклад, мужчина приходить з роботи, да, у нього в мозках куча всього там є, там то робота, то начальник, там якісь проекти, там і так далі. І коли він лягає спати, а, наприклад, партнерша там бажає якихось там інтимних стосунків, да, вона починає там до нього щось там туди-сюди, А в нього в голові зовсім друге, вона там йому на секунду виб'є той з голови, а у нього опять воно зайде. Вона виб'є, а в нього опять воно зайде. Але і отут, виходить, такі от нюанси. Але коли ви будете намазані іланг-ілангом, то ті феромони, які ви будете виділяти, знаєте, це буде така безперервна атака на мозок партнера, який просто, ну, ніхто не устоїть. І навіть от як він заснув, но зранку все одно воно своє діло зробило, тому що атака була зроблена і завойовництво було сто процентів. От. Так само оживляються чувства і в старшому віці. Теж у нас були такі випадки цікаві, що вже і партнери і забули, що це таке, а тут після того, як почали використовувати ці масла, все так ожило, згадалося. От. Так що це дуже класні вещи, <clears throat> які ви можете використовувати. От. І тепер ще пару слів. Все-таки День Святого Валентина. Ми, ми любимо, ми хочемо дарити подарунки своїм коханим людям. От. І в нас в Вівасані якраз таких речей дуже багато є. Наприклад, є в нас, якщо ви мужчина, і вам треба зробити подарунок для своєї коханої, можна, звісно, використати ті афродизіаки, наші масла, але є, наприклад, така от штучка. Це гель для інтимної гігієни. Дуже класна штука, всі, хто його пробував, всі казали. От я вже перепробувала всю на світі, ну такого інтимного геля, як Ілан, як в Вівасані, немає ніде. Такої баночки хватає на дуже довгий час, одна-дві капельки йде в день. Запах вообще обалденний, зволоження шикарне. Плюс боротьба проти там всяких там вірусів, молочниці, грибків і так далі. Дуже класна штука. І недорога. Ще в нас є така штучка, називається, наприклад, гель для душа. Дивіться, гляньте, яка назва. Сенсуалі. Це для дуже чутливої, ніжної, гарної шкіри. Запах теж божественний, це роза. Ну, хто себе любить, хто любить своїх партнерш, будь ласка, пам'ятайте, що є така штука. Ну, а якщо у вас є, скажімо, ви вже в такому зрілому віці, от, і е, ви дуже любите свою партнершу, настільки любите, що ви для неї взагалі нічого не шкодуєте, вам взагалі нічого не шкода, зірку з неба і так далі, і грошей взагалі ніяких не шкода, да? І ви хочете їй зробити дуже шикарний подарунок, а ваша партнерша навпаки, ну, тобто навпаки, а дуже любить таку вишуканість, е, іменно такі от сприйняття, тактильні, зорові і так далі, то для таких ще в нас є от така от штучка, яка називається Celebrity. Це кремчик вообще, це просто фантастика. Це якраз для таких от елітних мада-, елітних дам. Ну, це крем антивіковий, того тут, понятно, тут для дуже молоденьких він не пойде. Але якщо вам вже більше як тридцять п'ять, і вже якісь там процеси старіння, щось таке починається, ви б хотіли зберегти свою молодість, свою шкіру молодою, то цей кремчик вам підходить ідеально. Я просто покажу чуть-чуть, от я його так відкрию, таке як для начала. Ви подивіться, що там є всерединці. Бачите? Це квіти. Це квіти, це рози, засушені рози, які можна кинути в ванну, вони роз-, і вони роз-, розкриються. А там вже під низом, там вже є кремчик. Тобто це дуже так гарно оформлено. Ну, для подарунка це взагалі ідеальний варіант. От, а якщо ви ж жінка, і у вас є коханий мужчина, не забувайте, що у нас є ціла серія для мужчин, наприклад, отакий от гель-шампунь для душа. Це запах такий, от нате, понюхайте.
Угу. Як пахне, да? От. Запах такий, що, ну, поки що всі, хто його нюхав, всі казали, що дуже класний. Того ваш мужчинка буде пахнути так, що ви просто від нього будете получати величезне удовольствие. Ну, крім того, у нас є і антиперспірант чоловічий, і крем після гоління, і чоловіча зволожуюча емульсія, і дуже-дуже багато інших е, класних штучок. От. Ну, я думаю, поки все. Тільки не забудьте, е, скоро День Святого Валентина і треба робити подарки своїм коханим. Замовляйте. Пока.